Вітаю вас! Я Тетяна Крижановська. А отже, в цей час в ефірі програма «Віч-на-віч», де ми спілкуємось із відомими українцями, які наближають День української перемоги. Сьогодні моїм гостем буде голова благодійної організації «Благодійний фонд», перший фонд відновлення України, полковник Де Ес Ен Ес у відставці Роман Пальчиков. І говоритимемо ми сьогодні про надзвичайну оперативність Держслужби з надзвичайних ситуацій та про розмінування України. Пане Романе, вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
Хочеться одразу розпочати з актуальної теми – це ракетні обстріли по територіях України, точніше ліквідація цих обстрілів. Найперше, хто прибуває на ці місця обстрілів, це працівники Де Ес Ен Ес. Ви як експерт, як вважаєте, по всій території вони швидко приїжджають, будь то тил чи фронт, лінія фронту?
Так, наші підрозділи прибувають на місце виклику одні з найперших, але це, час прибуття їх напряму залежить від місця розташування безпосередньо самих підрозділів. Ця норма викладена в державних будівельних нормах, де для міст повинна складати або три кілометри, ну, радіус обслуговування одного пожежного депо, або двадцять хвилин. Для сільської місцевості це, ну, трохи інші параметри. Тому е- час виклику і час прибуття і реагування безпосередньо залежить від місця розташування підрозділу і того місця, де сталася надзвичайна подія. Тому не завжди це досить невеликий час, тобто це може бути, якщо це сільська якась місцевість або віддалений якийсь об'єкт, це може бути достатньо, ну, великий проміжок часу. Також ми бачимо, що наразі там можуть впливати погодні умови різноманітні, тобто, <laughs> да, так як сьогодні. Але програма, яка розпочалась ще, ну, мабуть, років десять назад по розвитку місцевих пожарних команд, тобто в невеликих населених, населених пунктах створюються пожежні команди з добровольців, які безпосередньо являються мешканцями цих там населених пунктів. Їм передається від Де Ес Ен Ес або від там благодійників спеціальна техніка, спеціальний одяг, вони проходять навчання. Тобто це люди, які мають базові навички.
А я якраз хотіла запитати, чи часто звертаються до людей за допомогою ДСНСників?
Як, ну, це ж не просто, це не просто люди, це, можна сказати, спеціалісти.
Не спеціалісти.
Вони теж мають, проходять навчання, мають навички по використанню техніки та засобів, але вони, да, да, вони, це штатна команда, як добровольці, тобто вони е, живуть повсякденним життям, роблять там свою роботу, але в, в, на, ну, в разі, в разі виклику, да, в разі виклику вони збираються на місці, де їхня техніка, одягають бойовий одяг і вирушають до місця там події.
А, ви їх навчаєте перед. Просто знають, як це робити.
І зачасту в невеличких населених пунктах або селищах вони прибувають швидше, ніж штатні підрозділи Д С Н С.
Ну, звісно, і на техніці, поки доїде.
Так, так, так. Ну і вони можуть там оцінити обстановку і вже більш детальніше там доповісти безпосередньо на найближчий підрозділ Д С Н С, який прибуде.
Слухайте, я не знала, що є такі. Це ж дуже зручно і прискорить мені вирішення проблеми.
В цьому всьому світі це досить, ну, особливо в Європі, це досить е, таке поширене явище, де держава не може, якщо держава не може забезпечити е, захистом, ну, безпосередньо державною службою всю територію, тобто створюються такі е, добровільні команди, і враховуючи, що в таких невеличких населених пунктах події надзвичайні не так часто стаються, тому це достатньо добре реагування на дані події.
Попри все те, що працівники Д С Н С захищені міжнародними конвенціями, але все одно росіяни їх розстрілюють при ліквідації місцевості. Що з цим, як ви гадаєте?
Да, це дуже болюча тема, тому що дійсно від додаткового протоколу до Женевської конвенції, який там в червні сімдесят сьомого року було прийнято, там безпосередньо чітко, чітко є декілька статей, в яких вказан захист і статус організацій або людей, які займаються ліквідацією надзвичайних ситуацій, в тому числі там пожежа, рятування людей. Вот, і там пропи-, ну, в цьому додатку прописано безпосередньо маркування, тобто форма, маркування автомобілів, щоб ну, конфліктні сторони могли чітко визначати, що це не комбатанти, що це, ну, організації та люди, які займаються чітко ліквідацією.
Так, щоб знала. Угу. Угу. Ліквідацію.
Але наразі ми бачимо, що це зовсім не зупиняє агресора і багато проходить як обстрілів безпосередньо під час роботи підрозділів, і, на жаль, є і поранені, і загиблі, загиблі рятувальники, так і Місця розташування. Наприклад, в минулому році в Херсоні було нанесено удар, коли було там ротація і були поранені, загиблі, безпосередньо місце розташування. Тобто, ну, цей об'єкт неможливо було спутати там з якийсь, з якимось там військовим об'єктом.
Тобто це буде додано до майбутнього трибуналу над Росією. А інших впливів ніяких немає, щоб якось захищати?
Я думаю, я думаю, це офіс, офіс прокурора займається цим справою. Я думаю, це не зовсім до мене це питання про те, що буде це додано чи ні. Гадаю, що так, тому що це також є злочином, є порушенням конвенції. І якось впливати, ну, тільки через міжнародні якісь інституції та організації, які там, ну, як, наприклад, там, мабуть, Червоний Хрест або ще інше. Але ми бачимо, що на ці організації російський уряд не дуже звертає увагу на їхні там вимоги і на їхні там будь-які там ноти.
А утримання рятувальників у полоні – це теж е, порушення міжнародних прав?
Так, звичайно, згідно цієї ж конвенції вказано, що неможливо обмежувати і, як там чітко прописано, залучати представників таких служб, які проводять, здійснюють допомогу цивільному населенню до будь-яких інших дій. Тобто навіть окупант не має права залучати представників Де Ес Ен Ес ні, ні, ну, ні до яких інших дій, крім там рятування людей, гасіння пожеж і все інше. А тримання в полоні, ну це, да, це взагалі. Хоча є такі випадки, там, от, допустим, якраз це пов'язано з невиконанням певних треб-, вимог окупантів, які, будемо так казати, не відносились до здійснення безпосередньо роботи щодо захисту населення, і зникали наші співробітники, керівники там от в Енергодарі, начальник частини зник і досить не можуть, ну не знають, що з ним. Да, і, і це не поодинокі случаї, випадки такі, на жаль.
А як змінились обов'язки рятувальників під час воєнного стану? Можливо, тісніша співпраця з військовими?
Ну, я б не сказав, що так докорінно якось змінилось. На жаль, більше випадків по, по викликів, по реагуванню на обстріли, по розборки завалів. Це, ну, дійсно так, але я не думаю, що це внесло якісь зміни там в штатну обов'язків. Так.
А що, на вашу думку, найскладніше для Де Ес Ен Ес в умовах війни зараз?
Ну, таке питання досить <laughs> інтересне, тому що, ну, мабуть, це для кожного, ну, да, психолог.
Ну, психологічно це звісно.
Наразі я гадаю, як для мене, мабуть, і для більшості людей це масова загибель людей. Тому що дійсно Можна зрозуміти, ну не зрозуміти, можна пережити там втрату якихось матеріальних речей, там будівлі і все остальне. Тобто це можна відновити, відбудувати, відремонтувати, наразі купити нове, а людське життя це ж, ну, не повернути, це саме найголовніше і найдорожче, що у нас є.
Ну так, звісно. А психологічно? Ось як працівники психологічно? Адже вони надають допомогу Де Ес Ен Ес, психологи надають допомогу людям в кризових ситуаціях. А як вони самі проходять цю чи перевірку, чи як їх до цього готують? Тому що це дуже
Ну, ну, завжди є, скажімо так, психологічний супровід, починаючи з вступу до лав, це коли там проводиться тестування фізичне, інтелектуальне, медичне обстеження.
угу.
В рамках цього проводиться і психологічне тестування, тобто наскільки кандидат здатен витримувати там, ну, психотип, психохарактер має, щоб витримувати певне навантаження.
Морально, мені здається, якось людина повинна.
Да, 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 да. Ну, мені здається, що морально дуже важко бути готовим до всього, звісно, для, до таких подій, але є психотипи людей, які, ну, там, більш е- витримані і устойчиві, да, будемо так казати, до якихось таких психічних навантажень.
Так, звісно.
І, звісно, перевага віддається, мабуть, таким людям. І потім психологи співпра... ну, працюють з, з підрозділами, безпосередньо з рятувальниками, періодично проводиться тестування, тобто на психоклімат як в колективі, так і кожного рятувальника.
А чи отримує допомога Де Ес Ен Ес від країни-партнерів, так як ось військові, наприклад?
Так, так. І з, з перш, практично з першого дня повномасштабної війни Де Ес Ен Ес дуже потужну допомогу отримало зі всього світу, починаючи там з бойового одягу, закінчуючи генераторами, а наразі це і машини механізованого розмінування, що дозволяє про...
Я бачила ці красиві, такі гарні так, авто.
Да, да, да.
А я думала, що це наша влада закупила і надала.
Ну, е, на жаль, за кошти держави дві чи три всього лиш машини було закуплено, придбано. Чому? Тому що, ну, це дуже вартісна покупка. Вартість однієї, одного комплексу для розмінування, ну, так опосередковано, десь два мільйони євро. Тому я про це кажу на всіх площадках, що жодна держава, жоден бюджет держави не витримає такого навантаження, тому що ми опинились в такій ситуації, ну, жодна країна в такій ситуації не була.
Не в змозі так.
І дай Боже, щоб не, ну, не були. Тому без підтримки партнерів, без підтримки благодійних організацій, фондів іноземних дуже важко було Де Ес Ен Ес виконувати свої обов'язки. А та допомога, яка надходила і надходить, це дуже такий вісомий підтримка весома, вклад, да, для Де Ес Ен Ес, щоб можна було виконувати за зав-, ну, свої завдання.
А в Де Ес Ен Ес теж відбувається ротація, як у військових, чи ні?
Де Ес Ен Ес, да, відбувається на прикладі піротехнічних підрозділів. Я вам можу при-, привести приклад. В кожній області є піротехнічний підрозділ, який до двадцять четвертого лютого двадцять другого року виконували, е, обо-, ну, функції, е, по розмінуванню території, а більше не розмінуванню, а знешкодженню тих, е, наслідків Другої світової війни, тому що це найчастіше, що було. І вони в рамках області мали там обладнання, персонал, е, штатний і виконували ці обов'язки. Наразі, враховуючи те, що областей, які, е, були під окупацією, та де найбільше забруднення у нас вибухонебезпечними предметами не так багато, тому, е, вахтенним методом або там ротацією проводиться, е, робота цих підрозділів з, з різних областей України, і вони на базі, ну, будемо так казати, виконують свої обов'язки певний проміжок часу, потім їх виводять, заводять інший підрозділ і виконуються ці роботи таким чином.
Після підриву Каховської ГЕС. Це було, мені здається, викликом для Де Ес Ен Ес. Ви там врятували більше трьох тисяч людей, евакуювали.
Ну, да, це, ну, мабуть, це, ну, звичайно, тому що такі, до такої події жодний підрозділ, жодна організація, там, мені здається, жодна країна не була готова.
Це було викликом для вас? Ніхто не готувався.
Це, ну, такий теракт для, для нашого народу. Так, підрозділи Де Ес Ен Ес дуже добре спрацювали, мої колеги, пошана їм і хвала, відпрацювали дуже достойно, і з цього приводу є реакція керівництва держави, це нагороди і подяки людям, які там робили. Це стало також завдяки тому, що була певна і матеріальна допомога технічна, тобто були на озброєнні певні засоби, які дозволяли проводити, проводити ці рятувальні операції якомога швидше і ефективніше. Це і човни, і всюдиходи там були залучені. Тобто, а потім уже на лікві-, на ліквідацію було достатньо великий парк насосних станцій, що дозволило досить швидко відкачувати воду там з будівель, да, щоб уникнути заражень, ну і розвиток інфекцій.
Тому що я не знала про це.
Тобто це дуже допомогло, звісно.
Да, да.
А то всі говорили про те, що буде зараження велике там.
Ну, здесь, тут можна сказати, не тільки заслуга Де Ес Ен Ес, тут комплексна і адміністрації відпрацювали, тому що допомогу ж не тільки Де Ес Ен Ес отримувала, тобто і отримувала адміністрація обласна, яка розподіляла, тому що вони на місці більш розуміли, куди необхідно залучати там те обладнання або ті там засоби.
У Де Ес Ен Ес є суперзірка, пес Патрон. Розкажіть, чи допомагає він вам якось в агітації?
Скажу відверто, так, звичайно, і дуже така гарний напрямок – це обізнаність про мінну небезпеку для дітей. Тому наразі от Де Ес Ен Ес випускають спільно там теж з пе-, ну, з певними фундаціями, які виступають як донори, ну, матеріал, е, даних заходів, і абетки, і книжки, і зошити для школ, де, е, опосередко-, так, опосередковано, залу-, ну, використовуючи образ патрона, навчають діток, діточок мінній небезпеці.
Я думаю, це їм дуже цікаво.
Так, звичайно.
Я про це навіть не чула, що так.
Да.
Україна наразі найзабрудненіша мінами країна у світі. Ну, це звісно. За статистикою Де Ес Ен Ес, двадцять відсотків жертв при розмінуваннях. Це саме сапери-надзвичайники. Від початку Великої війни при виконанні службових обов'язків вісімдесят працівників служби загинули і майже три сотні було поранено. Розмінування – це більш про індивідуальну майстерність сапера чи це командна робота?
Це дуже комплексне питання і неможливо його розподілити. Чому? Тому що е, сапер – це така спеціалі-, спеціалізована фахова людина, яка повинна мати не тільки навички, а й досвід. Чому? Тому що от ви правильно зауважили, що, на жаль, серед представників, працівників Де Ес Ен Ес, які займаються розмінуванням, є і загиблі, є і постраждалі. З чим це пов'язано? На жаль, є таке поняття «пастка на сапера». І багато з загинувших представників Де Ес Ен Ес, які якраз і стали жертвами цього.
А як це?
Тобто, ну, встановлюються росіянами міни, які ставляться з ловушкою, що якщо сапер починає розміновувати, знешкоджувати, спрацьовує ця пастка і, ну, на жаль, гинуть або травмуються люди. Тому, причому Багато видів, багато фантазій в цьому напрямку фахівців, скажімо так, російської армії. Тому неможливо там сказати, що там такого виду пастка або іншого.
Угу. Угу.
Є і автомобільні пастки, пастки, коли повністю от був випадок, ціла машина, там п'ять чоловік загинуло.
Це страшно, дуже страшно.
Тому, так, звичайно, це і індивідуальна майстерність, але е, сапер один не працює. Тобто є піротехнічний розрахунок, це п'ять чоловік, да? п'ять людей, скажімо так. Це команда, так. І е, поки там один або два сапера працюють, їх обслуговують інші три чоловіка. Тому е, це і командна, і індивідуальна.
Тому що багато хто думає, що це як у фільмах. Один йде <laughs> і все розмінює.
Ну, давайте казати так, що наразі вообще розмінування можна, ну, на даний етап часу поділити на декілька, да, декілька напрямків. Це оперативне розмінування і гуманітарне розмінування. Оперативне – це тим, чим зараз займається в більшості Т С Н С, і не тільки, а державні всі органи. Тобто це розмінування об'єктів критичної інфраструктури, тобто повернення звільнених територій на якнайшвидше до нормального життя. А вже потім е, приступають до гуманітарного розмінування. То там тож, теж є пріоритети, то це і землі сільхозгосподарств, водні об'єкти, ліси, луки, там далі є певна градація.
Угу, угу. Угу, угу.
Тому е, казати, що не зможемо, ну, ну, не, необхідна там велика кількість людей для цієї роботи, так, звичайно.
Ну, тобто це команда.
Да, команда, звичайно. Але є, будемо так казати, засоби, які допомагають, це і там машини механізованого розмінування, і інші пристрої, які як і прискорюють цей процес, так і забезпечують безпеку безпосередньо саперів, тому що, ну,
Тож не так, як в фільмах. Один іде сапер і все робить.
не, не так, не, не так, не так.
Сапери Де Ес Ен Ес у Києві знешкодили бойову частину російської ракети звукової «Кінжал». Розкажіть, будь ласка, про це.
Ну, в засобах масової інформації це, в принципі, вже висвітлено. Так, е, звичайно, тому що е, не розірвавшися боєприпаси можуть заходити в землю на декілька метрів, а то й десятки метрів.
Ну, це була складна операція?
Якщо ви бачили світлини, то було видно, що до того, як добратися до, безпосередньо до цієї боєголовки, необхідно було спуститися, да, глибоко в землю.
Спуститись?
Тому, звичайно, це була непроста операція, операція, але з честю співробітники її виконали. Я думаю, наразі цю перед, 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 ну, звичайно, там <laughs> потребують нагороди, але основна нагорода, що досталася досить неуражена ця ракета, її зможуть вивчити фахівці і,
Нагороджувати будуть їх. Так. Навчитися робити такі ж самі.
ну, або розробити на якомога краще протидію, щоб, щоб менше було до нас таких подарків.
Так. Я дуже на це надіюсь. Що в першу чергу потрібно українським піротехнікам для того, щоб розмінувати всю Україну?
Ой, такі, таке питання, знаєте, як кажуть, з одного боку дуже складне, а з іншого дуже просте. Враховуючи ту територію, ту захаращеність вибухонебезпечними предметами, звичайно, нам необхідна велика, велика кількість людей і велика кількість ресурсів. Да? Ну, я під ресурсом е, маю на увазі не тільки там механізми, машини, все інше, а й гроші. Чому? Тому що якщо ми кажемо про розмінування, то це йде мова гуманітарного розмінування. Чому? Тому що е, тільки після гуманітарного розмінування можна буде казати про те, що дана територія може використовуватись там за призначенням. Оперативне розмінування не, не, да, да, не дозволяє, тобто оперативне розмінування там можуть розмінувати там дорогу, але обочини та поля, поля будуть захаращені і будуть небезпечні. Тому, якщо казати взагалі про розмінування країни, ну, тих територій, які заміновані, то ми кажемо про гуманітарне розмінування.
Я, до речі, чула, що багато з-за кордону організації, так,
От, так я ж про що й кажу. Тому е, дехто там рахував, що нам необхідно там тією кількістю людей, яка зараз займається розмінуванням та тим ресурсом, що є, порядка Вашингтон-Пост називалася там сімсот років. Тому, звичайно, самотужки, ну, тобто, звичайно, самотужки ми цього зробити не зможемо.
вони не знають нас, українців. Ми це зробимо швидше.
Я кажу самотужки про державні органи.
Ну так, звісно. Так.
Для того, щоб виконати такий обсяг роботи, необхідно збільшити штат піротехніків не тільки в Де Ес Ен Ес, а там і в Ем Ве Де, і в усіх складах, да, до такої кількості, що просто, ну, це буде для бюджету дуже дорого. Тому, як часто це робиться, необхідно віддавати певні види діяльності на аутсорсинг. Тим більше у нас діє законодавство, яке дозволяє комерційним організаціям, які пройшли відповідну сертифікацію, виконувати ці роботи. Тому чим більше буде заходити іноземних організацій, чи чим більше буде створено таких організацій внутрі держави, які мають, будуть мати сертифікат, обладнання людей і будуть працювати, тим буде краще. І швидше буде виконана робота.
Дуже дякую вам за чудову розмову. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Нашим сьогоднішнім гостем був голова благодійної організації Благодійний фонд «Перший фонд відновлення України», полковник Де Ес Ен Ес у відставці Роман Пальчиков. І говорили ми сьогодні про надзвичайну оперативність Держслужби з надзвичайних ситуацій та про розмінування України. Роман, зважаючи на власний досвід роботи в Де Ес Ен Ес, вирішив започаткувати разом із однодумцями власний благодійний фонд, який наразі покликаний вирішити основне і найболючіше завдання – сприяти гуманітарному розмінуванню територій України. Оскільки ця проблема потребує професійного та комплексного підходу у вирішенні. За його словами, усі наші держструктури, які до цього займалися цим питанням, наприклад, Де Ес Ен Ес, Ем Ве Ес, Міноборони, фактично не були готові до такого об'єму роботи. Тож Роман Пальчиков вважає, що громадськість має долучатися та допомагати зі своєї сторони. Адже і на законодавчому рівні є така можливість, щоб в цьому напрямку працювали не тільки держустанови, а й приватні структури, оператори ринку протимінної діяльності, які проходять сертифікацію відповідно до вимог. І вони можуть на себе взяти досить великий об'єм роботи та допомагати у розмінуванні територій України, щоб це не затяглося на десятки років. Якщо ви пропустили цю програму або бажаєте переглянути думки інших героїв, заходьте на наші сторінки в YouTube, Facebook, Instagram чи Telegram. Це була програма «Віч-на-віч». Я, Тетяна Крижановська, прощаюсь з вами рівно на тиждень.